Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. У зв'язку з намаганням ворога витіснити Сили оборони України і перевести бойові дії з території Р Ф на територію Сумської області, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів роботу на Сумщині. Працював у бригадах десантно-штурмових військ, морської піхоти, територіальної оборони, механізованих та деяких інших підрозділах. У ході роботи детально вивчив усі проблемні питання, які стосуються організації забезпечення бойових дій, а також ухвалив рішення про поповнення боєприпасів, дронів і переміщення резервів, повідомив генерал Сирський. Нагадаю, за сім з половиною місяців від початку Курської операції загальні втрати противника там становлять понад п'ятдесят п'ять тисяч. Понад дев'ятсот сорок осіб взято в полон. Моя шана воїнам на Курському напрямку за результативність і стійкість. Завдяки вам тримаємо санітарну зону на території країни-агресора, блокуємо ворога на північному кордоні Сумщини. Упевнений, що нові наступи і нові перемоги у нас попереду, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. За уточненою інформацією, у результаті удару Сил оборони України по аеродрому повітряно-космічних сил Зе Ес Ер Еф «Енгельс два» ворог втратив дев'яносто шість крилатих ракет повітряного базування, зокрема унаслідок вторинної детонації. Ракети були розраховані для завдання трьох ударів протягом березня-квітня цього року. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Крім того, удари по місцях зберігання авіаційного пального призвели до знищення значних його запасів, що негативно впливає на можливість російського агресора забезпечувати бойові дії. Нагадаю, у ніч на двадцяте березня Україна завдала удару по аеродрому «Енгельс два» у Саратовській області Р Ф. Також цього тижня повітряні сили Збройних сил України успішно вразили місце зосередження живої сили противника у Кондратівці Курської області. У результаті удару об'єкт був повністю зруйнований, ліквідовано до тридцяти окупантів. Знищення цього елементу військової інфраструктури противника знижує його здатність вести бойові дії у Сумській і Курській областях, йдеться у повідомленні Генштабу. До шести бригад, у яких можна служити за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, додалось ще десять. Повний список підрозділів, до яких можуть приєднатися молоді добровольці, є на офіційному сайті ініціативи або у застосунку «Резерв плюс». Тим часом президент України Володимир Зеленський повідомив, що на Ставці у понеділок він виступив з ініціативою розширити програму не тільки на бригади Збройних сил, але й на інші частини Сил оборони України. Як відомо, у лютому Кабінет міністрів затвердив порядок контрактів на один рік для добровольців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Контракт, окрім об'ємного переліку пільг і преференцій, включає також один мільйон гривень грошової допомоги, який виплачують частинами.
У застосунку «Армія Плюс» з'явився новий навчальний курс, присвячений історії України і бойовим традиціям. Він формує у військовослужбовців світоглядні установки, ідейні переконання і морально-бойові якості, необхідні для виконання завдань у будь-яких умовах, зазначив один із авторів курсу історик Олександр Алфьоров, який нині очолює групу гуманітарної підготовки третьої окремої штурмової бригади. Курс підготовлено Головним управлінням психологічної підтримки персоналу Збройних сил України. У розробці та підготовці курсу брав участь медіа-центр Головного управління комунікацій Збройних сил України. Історичний курс став восьмим у застосунку «Армія Плюс», які можуть пройти військовослужбовці. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.